Тим часом воєнних злочинів Росії дедалі більше, як і болючих втрат України. Цього тижня у столиці попрощалися із Максимом Устименком. Висококласний пілот загинув у бою на своєму F шістнадцять. Перед тим знищив сім шахедів, але його літак було серйозно ушкоджено. Пілот іще зумів відвести машину від населеного пункту, але катапультуватися не зміг. Розслідування встановить причини ушкодження літака, що призвели до загибелі тридцятидворічного воїна. Військові експерти вже багато разів наголошували, що швидкісні винищувачі не пристосовані до збиття таких повільних цілей, як шахеди, бо змушені розстрілювати їх із близької відстані, а отже наражатися на уламки самих шахедів, які вибухають в повітрі. Але останнім часом ворог запускає таку велику кількість ударних дронів по нашій землі, що збити їх одними зенітними ракетами неможливо, а ракет не вистачає. Протидію вже вигадали. Командир полку «Ахіллес» Юрій Федоренко запевняє, у найближчі місяці закриють небо від шахедів дронами-перехоплювачами. Це рішення вкрай потрібне, щоб не втрачати досвідчених пілотів і літаки. У повітряних силах наголосили, Максим Устименко загинув як герой, виконавши свій обов'язок до кінця. Загиблого пілота посмертно підвищили до полковника. Президент Зеленський надав йому звання Героя України. Посмертно щиро співчуваємо рідним героя. І ще одна важка втрата, якої можна і треба було уникнути. Під час ракетного удару загинув командир сто десятої окремої механізованої бригади полковник Сергій Захаревич. Найімовірніше це сталося у селі Гуляйполе на Дніпропетровщині. Крім самого комбрига, є ще втрати, як серед військових, так і цивільних. Понад тридцять людей поранені. Він був мужнім воїном, справжнім офіцером і командиром, якому довіряли життя, завжди поруч зі своїми бійцями, не в штабі, а на передовій. Цими словами підтвердили загибель командира у самій бригаді. Президент України пообіцяв розслідування. Але проблему нехтування правилами безпеки визнав і головком Сирський. У своєму звіті він написав: ніяких зосереджень бійців і техніки, розміщення військовослужбовців у наметових містечках, а також скупчення особового складу і техніки більше не буде. Усе для того, щоб максимально захистити українських військових від російських обстрілів у навчальних центрах і на полігонах. Будемо сподіватися, що ці слова не залишаться тільки на папері, бо фразу «змінитись» або «загинути» тепер слід розуміти буквально.